Капеланське благословіння на 8 липня 25 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо ті слова, які можуть нас, принаймні дати нам таке, знаєте, можливість задуматись, що це мав на увазі Ісус. А слова такі, що той, хто не зі мною, той проти мене. І той, хто не зі мною збирає, той розкидає. Це він слова сказав після того, як фарисеї його звинуватили в тем, що він бісів виганяє силою Вельзевула, тобто сатани. На що він відповів йому, а він цей час зцілив біснуватого, який був німий і глухий. І він почав і чути, і бачити, і біс з нього вийшов. І люди почали думати, чи це не правда Христос, саме син Давида, якого і пророкували пророки. Але я зараз хотів би говорити не про фарисеїв, які вони погані, і про їхні погані якості, а про те, що ці слова, хто не зі мною, той проти мене. Слова безкомпромісні. Слова, коли, знаєте, можна, повторити інші слова. Не всякий, хто говорить «Господи, Господи, війде в Царство Небесне». Не всякий, хто іменем моїм бісів виганяв, війде в Царство Небесне. Або чуда відтворяв, війде в Царство Небесне. Це питання, що Господь не дає нам можливість, якогось, знаєте, маневру. Він каже про те, що наше життя без нього веде все одно до смерті, а життя з ним веде до життя.
І ці слова, якщо закарбуються в моє серце, знаєте, кріпко, міцно, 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 то шлях, який я йду земний, мене приведе до спасіння. Я не схиблю навіть в тих обставинах, в яких розгублюся. Бо той стержень, який в мені, цей зв'язок з ним, завжди мене проведе через випробовування до спасіння, до Отця Небесного, до Царства Небесного. Але цей зв'язок, або цей, знаєте, цей, я знаю, силу, яка нас з'єднує, да, і це єднання з ним, повинна бутися і в мені народитися. Я повинен його захотіти саме таким. Я повинен поставити його фундаментом свого серця, всіх своїх бажань, всіх своїх прагнень, всіх своїх починань. Як сказав один із святих, що це відчуття зв'язку, або спрага, повинна мені постійно, знаєте, рухати, напитися. Я постійно повинен відчувати її. Як, наприклад, я не можу забути про зубний біль, коли у мене болить. Так і це спрага тої єдності з ним у мене повинна бути. І тоді, які б справи я не робив, які обставини не потрапляв, я буду з ним, а це означає, що я буду збирати каміння. Якщо я подумаю, що я сам собі можу дати ладу без нього, то я буду розкидати, то я буду не з ним, то я буду втрачати своє життя, наближатися до смерті. І тому безкомпромісне це слово нібито жорстоке, нібито не дає маневру, але насправді саме воно веде до життя вічного. Амінь.